Серед розкритих злочинів ряд крадіжок, тілесних ушкоджень. Сьогодні близько третьої години ранку в Горішніх Плавнях з вікна п'ятого поверху випала жінка тисяча дев'ятсот сорок восьмого року народження. Від отриманих травм вона померла.
Попередньо відомо, що випала жінка з квартири, власне, де проживала, з п'ятого поверху з вікна. На місці проведено першочергові слідчі дії, наразі триває слідство.
Правоохоронці встановили особу жінки, яка минулими вихідними стрибнула з мосту.
Наразі слідчими встановлено, що померлою є жінка вісімдесятого року народження, місцева мешканка. Обставини даного інциденту також встановлюються в рамках кримінального провадження.
За минулу добу на території Полтавської області сталося дві дорожньо-транспортні пригоди, в яких загинуло троє людей.
В зв'язку з погодними умовами та якщо ви рухаєтеся поза межами міста, особливо зранку, туманна погода, мокре дорожнє покриття. В результаті значного збільшення швидкісного режиму це призводить до дорожньо-транспортних пригод. Дотримуйтесь правил дорожнього руху. Обов'язково рух поза межами міста з включеними габаритними вогнями або ж ближнім світлом фар.
Зафіксували правоохоронці і кілька випадків шахрайства.
Жінка сімдесят другого року народження через соціальні мережі отримала повідомлення про те, що знайомий потрапив в біду. Після переписки перерахувала п'ять тисяч гривень. Коли вже зв'язалася зі знайомим, встановила, що його соціальні мережі були зломані шахраями, одразу звернулася до правоохоронних органів. Також кременчужанка шістдесят п'ятого року народження повідомила про те, що за отримання посилки вона перевела передоплату вісімнадцять тисяч гривень, в результаті чого стала потерпілою від шахрайства.
Правоохоронці закликають кременчужан бути пильними, не піддаватися на провокації шахраїв та перевіряти усю інформацію, що надходить. Фіксують правоохоронці випадки проведення дозвілля неповнолітніх на дахах багатоповерхівок. Контроль обіцяють посилити.
Буде проведено рейди по багатоповерхівках щодо неможливості потрапляння на технічні поверхи підлітками, так як такі випадки мали місце в Кременчуці, коли працівники державної охорони знімали дівчинку саме з дев'ятиповерхівки, з даху.
І до новин більш позитивних. Два факти рятування птахів на воді.
Сьогодні поліцейські під час рейду на водоймах Полтавщини виявили птаха, який заплутався в сітку. За допомогою ножа птаха виплутали з риболовецької сітки та відпустили на волю. Також дільничні поліцейські офіцери громад Новосанжар врятували спільно з волонтерами лебедя, який наразі перебуває в Ковалівці в зоопарку. Позитивні моменти, коли і поліцейські, і громада приходять на допомогу тваринам, які потрапляють в нестандартну ситуацію. Будьте добріші, і добро повернеться.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.